Церква – це не ресторан, не музей, куди можна прийти і сказати, те мені подобається, те не подобається, так хочу, так не хочу. Церква – це дім Божий, де проповідується Слово Боже, де основою є апостоли і пророки, учіння Ісуса Христа. І сьогодні ми можемо бачити багато церков музеїв, церков концертних якихось варіантів, різних сект, які е, підлаштовують Слово Боже, підлаштовують все, що сказано в Біблії, під себе, створюють якийсь свій сектантський формат. І нам треба бути дуже уважними, щоб в це не потрапити. Чому? Тому що жива церква Ісуса Христа, там рятуються душі. Рятуються душі тоді, коли проповідується і виконується чисте Боже Слово. Там є Дух Святий. Якщо церква, вона втрачає цю силу, якщо там спотворене Боже Слово, якщо там не Ісус на першому місці, то душі всі ці йдуть в пекло, там неможливо спастись. Тому напиши мені, приєднуйся до живої церкви.